Пішки на гору. У дев'ятиповерховому будинку на вулиці Кавалерідзе, вісім кілька тижнів не працював ліфт. Стурбовані мешканці зверталися до народного контролю ЗІК. Люди скаржились, що через несправний ліфт намагаються нечасто покидати свою оселю.
Стараюся рідше виходити, тому що я не можу, в мене дуже спина болить. Я стараюся тільки по ну, необхідності спускатись донизу. Он в лікарні та з лікарні і все. А так я не виходжу, бо мені тяжко підніматися, я не можу просто нести тяжкого сюди.
Найбільше від несправного ліфта страждали літні люди. Сусіди розповідали, що у знайомих доводиться жити ще одній мешканці цього будинку, яка після операції не могла піднятися в свою квартиру.
На дев'ятому поверсі живе жінка, інвалід, німа не говорить, в неї завжди болить нога, тільки що вийшла з лікарні.
Пані Таїсія, мешканка дев'ятого поверху, скаржила, що після того, як відключають ліфт, зникає катушка з мотору.
Як тільки відключили ліфт, пропадає катушка. І це вже, вже не раз. А без катушки мотори вони сказали, працювати не будуть. І от я дзвонила, я дзвонила начальнику ЖЕКа. Без толку.
Не на камеру працівники Л К П повідомили, що проблему вирішать. Тож після втручання журналістів народного контролю ліфт в будинку на вулиці Кавалерідзе, вісім уже запрацював. Олена Щерба, Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.